Діарея поза грою. Актив Флора Дуо Плюс. Активна флора, активне життя.
Вітаю, друзі! Мене звати Ігор Гаврищак, це YouTube-платформа двадцять четвертого каналу. Сьогодні двадцять друге жовтня, неділя, я вам пропоную оглянути карту бойових дій. Що ж, країна, яка на нас напала повномасштабним вторгненням двадцять четвертого лютого, продовжує доводити, що вона займається геноцидом українського народу, вони є терористи. Після того, як в Харківській області в селі Гроза було влучання і величезна кількість жертв цивільних, знову є приліт. І ви знаєте, прекрасно, вже, напевно, чули, це є нова пошта, відділення нової пошти в Харківській області. Прилетіло дві ракети С триста. Ось, бачите, кадри влучання з'явилися. І, відповідно, є вже наслідки, як виглядає ці от склади нової пошти. Ось, бачите, все розтрощено. І це от саме цей кратер, це від влучання відео, яке ви щойно бачили. Все потрощено. Нагадаю, шестеро людей загинуло, шістнадцять травмовані, семеро з них вкрай важкому стані. Що відомо по цьому удару, що пропаганда російська, як завжди, на випередки кричала, розповідала, що трапилося, і знову забрехалася. Тому що спочатку їхні воєнкори повідомляли наступне, мовляв, це є склад Збройних сил України. От що вони пишуть. В Харькове четкое попадание в почту. Казалось бы, при чем здесь почта? Там перевозят сухпайок, медикаменты и военную технику. Утром готовимся опять слушать сказки про злых русских. Так писали спочатку воєнкори, і це, до речі, я вам вибрав лише один уривок. Дуже багато зет-пабліки кишіли подібним, е- подібним повідомленням, мовляв, яке хороше влучання. Згодом е, такий собі, ви знаєте, Олег Царьов написав наступне в себе в пабліку. По взрыву на крупном терминале новой почты, почты в поселке Каратыч Харьковской э, области. Фото и видео оттуда. Как я ранее не раз писал, новая почта э, есть логистика, возможностями с первых месяцев используется Киевом для доставки военных грузов, дронов, формы и прочего. Однако в данном случае основная версия поражения украинской же ракеты С триста. Ну от після цього, як він написав, що удари – це удар Збройних сил України, всі воєнкори поміняли свої методички і почали розповідати, що це насправді ракета е, летіла з боку е, України. Більше того, вони казали, що це сама капсула від С триста, мовляв, коли вона е, падала. Але ми ж бачили відео з вами прекрасно. Ну так от забріхуються росіяни, і ми прекрасно знаємо, що неодноразово вони з Білгородської області запускають ракети С триста. Я вам нагадаю, це ракета класу «Земля-повітря», але вони її трішки переробляють і просто таки е, роблять з неї клас «Земля-земля» і нищать інфраструктуру, тому що руйнування від таких ракет є просто шалене. І ви самі бачили, відповідно, з Білгорода регулярно вилітають С триста. Неодноразово ми вам показували кадри, як несправні ці С триста, і вони могли, можуть падати в самій Білгородській області. Ну от чергове підтвердження того, що методички в росіян не збігаються, і вони вже неодноразово таке було, коли вони кажуть, що спочатку хороше влучання, потім вони розуміють, що це є Жертви, цивільні українці, геноцид нашого народу, і намагаються швидко поміняти свою риторику, кажучи, що це удар Збройних сил України. Що ж, якщо загалом говорити по двадцять другому жовтню, у нас є зміни на фронті, є наші просування на півдні в районі Вербового, також непроста ситуація біля Авдіївки. Ну, відповідно, знову ж таки, обстрілювали росіяни нашу територію з повітря і знову ж таки використовували величезну кількість керованих авіабомб. Це от у них нова тактика, масово їх використовувати десятками, розуміємо, для того, аби руйнувати інфраструктуру України. Давайте розпочнемо огляд карти бойових дій. Почнемо традиційно з північно-східного напрямку біля Куп'янська. Зовсім не вдається росіянам те, що вони задумали, а саме це наступ на Синьківку з боку Лиману Першого Вільшаної. Більше того, вони тут застопорилися і наразі не проводять наступальних е, дій. Я вам вчора казав, що неочікувано була е, атака Збройних сил України е, в районі Орлянки. Дивимося, що змінилося на цьому напрямку за останню добу. Ось біля Першотравневе. З Першотравневого намагаються росіяни просуватися в бік Петропавлівки. Розуміємо чому, тому що це є траса, яка йде на Куп'янськ, відповідно від Куп'янська далі на Сватове південніше. Так от, бачимо, що лінія бойового зіткнення тут сіра зона, так би мовити, між лініями, між позиціями ворога і Збройних сил України абсолютно зменшилася. Тут тривають бої. Не очікували росіяни цього наступу. Відповідно, нам підкинули сюди сили, аби спробувати відкинути наші позиції. Безуспішно, але є в них успіх південніше від Орлянки. Ось ви бачите, так? Ягідне. Ось біля Ягідного вони зуміли на кількасот метрів е- посунути позиції Збройних сил України. Загалом на цьому плацдармі абсолютно в росіян не виходять, знову ж таки, повторюсь, задумане, вони не можуть просунутися. Нагадаю, їхня мета, тримаючи резерви біля Ягідне і, звісно, біля Лиману Першого і Вільшани, в тилу це Іванівка і Великий Виселок. Ось, власне, з цього напрямку вони і підкидають сили в два напрямки, але зрушень немає. І те, що вони обіцяли зробити з Куп'янськом, вони навіть не можуть підійти до Синьківки. Нагадаю вам, що вони більше акценти на цьому напрямку ставлять ось на лісопосадку, тому що нею е, легше просуватися. Але їх, знову ж таки, просувань е, військ окупанта немає. Рухаємось далі. Біля Сватового ситуація стабільно не міняється. Новоєгорівка також змін по руху е, Збройних сил окупанта також немає. Дещо е, важча, напруженіша ситуація в районі Макіївки. Нагадаю вам, ось ви бачите, карта Deep State демонструє два напрямки, кудою атакує противник, тому що через Макіївку проходить логістика від наших сил з півночі на південь і, звісно ж, до Жеребецького водосховища. Ось ви бачите його. І, і це є логістичний напрямок до наших позицій, це Торське, Ямполівка, Терне і Невське. От саме на, на ці е, населені пункти розраховує ворог, але розраховує він е, окупувати ці е, населені пункти вже не те, що не перший тиждень, а не перший місяць. Тут оборона наша стоїть. Нагадаю вам, що на Лиманському плацдармі е, мета головна – це ж, звісно, Лиман для росіян. На Лиманському плацдармі ситуація непроста, але е, попри збільш велику кількість е, і живої сили в противника, і перевагу в авіації, в артилерії та і всьому, всій номенклатурі зброї, наші е, оборонці позицій не здають. Ну от ви бачите на карті Deep State яскраво промальовано е, кудою і як намагаються нападати і атакувати росіяни. День тому ось були зміни біля південніше Діброви. Сьогодні бачимо, змін по карті немає. Традиційно непроста ситуація біля Білогорівки, але також просувань у ворога немає. Більше того, я вам скажу, що зараз багато є відео в саме за останні дні в телеграм-каналах. Продемонструвати вам не можемо, на жаль, тому що YouTube не пропустить. Але зараз наші хлопці та дівчата в останні дні дуже якісно працюють еф ві пі-дронами і скидають снаряди і гранати, і дуже багато влучають саме в польові склади росіян. Якщо говорити, це в Кремінна, Кремінна і Лиманський плацдарм. Ось на цьому, на цій ділянці фронту саме нищення складів польових росіян змушує і їх буксувати в їхніх обстрілах. Тому це дуже і дуже важливо використовувати дрони. Е, нагадаю вкотре, якщо ви бачите і знаєте перевірені збори на саме безпілотники, будь ласка, замість якоїсь кави перекидайте на Збройні Сили України п'ятдесят, сто, двісті гривень. Це дуже і дуже допомагає нашим воїнам в цій війні проти росіян. Що ж, якщо говорити південніше про Бахмутський напрямок, вже північ, так, це Соледар, Красна Гора. Е, наступна інформація тут є, що посилили е, росіяни атаки саме з боку Соледара, Красної Гори в бік Берхівки на Хромове, Ягідне, ось цей от трикутничок. Чому вони посилили? Не тому, що е, бачать там якісь перспективи руху, а в першу чергу тому, що побоюються, що саме під Берхівкою ми будемо е, посилювати свої атаки, тому що позиції в нас тут хороші, за останні тижні вони покращилися, відповідно, вони підкидають сюди резерви, знову ж таки, не з метою е, зайти в якісь нові пункти, а більше, аби не дати змогу розгорнутися краще Збройним силам України. Ситуація загалом тут не змінена на пі-, на північ від Бахмуту. Що відомо по півдню, а тут ситуація далі продовжує бути катастрофічною для росіян. Я вам вчора розповідав, що вдалося ось на цьому напрямку біля Кліщіївки відкинути росіян за саме залізницю. Вони намагаються в, в вхопитися саме за цей плацдарм, але нічого в них не виходить. Більше того, ми тут розширюємо наші, е, нашу лінію. І що кажуть на, хлопці з передової? Я вам зацитую, але буду уникати тих слів, які е, також не пропустить і Нацрада. Південь Бахмута, рухаємось трішки, закріпилися на нових позиціях. Росіяни, коли тікали, залишили своїх трьохсотих. Зайшли на позиції, забрали їх. Побратими за залізницею, про яку я вам щойно розповідав, потрохи рухаються, відправляють спати росіян. По нашим побратимам також прилітає. Околиці Курдюмівки, ось Курдюмівка, я вам продемонструю, це вже південніше. Околиці Курдюмівки запеклі бої. Дуже багато хробаків тримаються за цей населений пункт. Це поки тримаються. Наша артилерія, дякуємо за прикриття, влучили дуже гарно по росіянам. Так от, найважчі зараз бої тривають біля Курдюмівки і Озарянівки. Тут також ми розширюємо плацдарм. Артилерія, бачимо, наші хлопці кажуть, що працює, добре накриває позиції ворога. І питання часу, коли вони просто таки змушені будуть відійти за річку Бахмутку. Ось ця річка Бахмутка, яка йде через Одраківку, Одрадівку, перепрошую, Опитне і заходить в сам Бахмут. Суть в тому, що вже відомо, що в районі ось Опитне, Кліщівка, частина позицій е, росіянами покинута. Відповідно, вони відійшли до Опитного. Тому на півдні ситуація зовсім непроста для росіян, попри те, що вони реально кидають туди все нові нові резерви з метою, звісно, зупинити просування Збройних сил України. Рухаємося південніше. Найважчий напрямок з десятого жовтня на сході нашої країни. Продовжують атаки росіяни. Скажу вам наступне. Почну з півдня від Авдіївки. Ось бачимо, є певні просування в росіян. Ось так, давайте я вам продемонструю. В районі Водяне і Опитне незначні, попри це величезну кількість втрачають вони там і резервів своїх, е, формувань живої сили, і техніки. Чого тільки варто і остання, варта остання доба, е, величезну кількість там танків було знищено. Це вже друга подібна колона за останній час. І також ліквідовано танк Т дев'яносто. Це той самий танк, про який Путін казав, найлучший танк в мірі. Ну от найлучший танк в мірі наші оборонці руйнують. По півдню, до речі, по півдню тут сформовані чотири полки, працюють три полки мотострілецькі і один танковий. Тобто ви розумієте, яка тут сила зосереджена. Але що вам хочу сказати, що е, також тут орудує і одинадцятий полк, але він залишився без свого штабу. Чому? Тому що в Донецьку вчора гарненько прилетіло, у нас є відео, І попали саме в командний е, пункт одинадцятого полка, так званого Д Н Р. Ось димок, який йде. Самі ж окупанти кажуть, що це приліт Хаймерса. А що ми робимо? А ми можемо і повірити їм, тому що ми справді добиваємо на цьому напрямку. Ви ж бачите, яка відстань від наших позицій. Це орієнтовно от, по прямій, так, двадцять-двадцять п'ять кілометрів. Ми прекрасно знаємо, що Хаймерси б'ють на вісімдесят п'ять, тому ми з глибоко з тилу могли нормально смальнути точково, тому що Хаймерси б'ють дуже точно, точково в штаб фактично армії Російської Федерації. Це що стосується півдня від Авдіївки. Північ. Дивимось просування певні є в росіян. Ось тут ключова вся е, атака зав'язана на залізниці. Ось я вам продемонструю залізницю. Тепер перейдуть на супутниковий вигляд карти, аби ви краще розуміли, що відбувається. Ось це є залізниця, вона під контролем офіційно Збройних сил України, хоча бачимо, частково біля в районі Степове підійшли, не підійшли, а сіра зона нас підступає до залізниці, але ми контролюємо досі цю залізницю. Найзапекліші бої тривають, ось ви бачите, терикон біля коксохімічного заводу Авдіївського. Оце от основна мета і основні бої останніх тижнів, і чого добиваються росіяни, це зайняти цю висоту. Ви розумієте, терикон, так, і він це підвищення, відповідно, з цього напрямку добре вести бойові дії. Глянемо на мапу, все ж таки вдалося їм трішки підійти до терикону, ось фактично в підніжжя. Ну але з іншого боку, якщо вона біля підніжжя, то і відповідно нашим оборонцям можна з легкістю заходити диверсійно-розвідувальними групами і добре бачити позиції росіян. Така от ситуація навколо Авдіївки. Загалом, що варто сказати, мета росіян, звісно ж, це з'єднати Красногорівку. Ось зараз вам продемонструємо Красногорівку через Степове, далі Орлівка і в бік Водяне. Чому так? Тому що чому Орлівка ключова? Нагадаю вам, тому що багато трас і логістики веде саме до Орлівки, ну а далі від Орлівки єдина дорога в саму Авдіївку. Тобто, розуміємо, неодноразово вже вам казав, що війна – це битва логістики також, окрім того, що це битва артилерії. Відповідно, хто контролює логістику, той і перемагає. Хочуть вони нам перерізати в цьому напрямку логістичні постачання, але знову ж таки, Авдіївка укріплена дуже потужно. Про це кажуть самі окупанти, що наднадійно вона оточена фортифікаційними спорудами. Відповідно, аби ви розуміли, чому в росіян є оці от на сто, двісті, триста метрів просувань. Тому що вони просто все встеляють своїми двохсотими, трьохсотими і технікою. Нагадаю вам вкотре, що два дні тому наші ж бійці з півночі біля Красногорівки кажуть, що такого а, руйнування, таких втрат Росія не зазнавала вже більше року. Тобто те, що зараз навколо Авдіївки, це просто встелено все а от м'ясом від росіян. Така ситуація є по Авдіївці, рухаємось далі. Мар'їнка змін немає. Продовжують вони перебувати в цьому напівзруйнованому місті, але просування у них немає. Що відомо по Вугледару? Біля Вугледару також немає ніяких зрушень. Регулярно Вугледар і північніше трішки від Вугледара добре розташована. Про це, до речі, знають і ворог, і неодноразово наші бійці казали, тому це не секрет, стоїть наша батарея артилерійська, і ми добре влучаємо по позиціях ворога в радіусі цьому, нищучи, нищучи немало живої сили противника. Времівський виступ. Що бачимо, тут немає ніяких зрушень за останні двадцять чотири години, але відомо, що найзапекліші бої тривають біля Новодонецьке і Новомайорське. Ну і річка Шайтанка, вже повторююся, власне, це плацдарм, де тривають найгарячіші зустрічні бої. Лінія оборони росіян на цьому напрямку – це є Керменчик, Старомлинівка, Володин, Ремівка і аж, аж в район до Гуляйполя. Ось така от оборона в росіян. Тут трішки зупинились наші наступальні дії, тому що, знову ж таки, достатньо підкинули резерв росіяни і намагаються контратакувати. Ну і знову ж, нагадаю вам, біля Приютне є під е, контроль висот за росіянами, відповідно, важке тут просування. Рухаємось далі. В нас далі Оріхівський напрямок, і тут в нас є хороші новини. Це про, про це повідомляє Інститут вивчення війни, ну і це відомо загалом від Генштабу. По карті ми змін не бачимо. Є в нас хороші зрушення в бік Вербового. Чому це важливо? Тому що також біля Вербового, нагадаю вам, є дві висоти на південь від міста, сто шістдесят та сто сімдесят метрів відповідно. Дуже важливо звідти вибити е- окупантів. В такому випадку нам вдасться зайти в місто. Запеклі бої. Також є в нас успіх і в районі Роботиного, але варто відзначити, що попри це певних просувань е, зуміли добитися росіяни біля Новопрокопівки. Буквально кількасот метрів. Це більше характеризує не зміну їхніх позицій вогневих, а те, що е, більша частина цього населеного пункту, рухаючись північніше в, наші, е, в наш бік, відповідно стала сірою зоною. Знову ж таки, було гучно в Мелітополі, нагадаю вам, там е, прилітало і вчора, передвчора, і сьогодні. І, до речі, невідомо характеру якого, але також кажуть про те, що достатньо гучно було в Бердянську. Нагадаю вам, там саме ми понищили е, гелікоптери росіянам. Що каже Юрій Ігнат, речник е, Повітряних сил України, що Росія орієнтовно використовує приблизно десь сорок аеродромів, з яких піднімається авіація, аби бити по позиціях Збройних сил України і нищити цивільну інфраструктуру. Тому він запевняє, що е, дуже добре, звісно, що в Луганську, під Луганськом і в Бердянську ми знищили величезну кількість е, К п'ятдесят два і класу Мі гелікоптерів, але це не вплине на використання росіянами своєї авіації, тому що, знову ж таки, чотириста сорок плацдармів, сорок аеродромів, авіабаз використовує ворог. Зовсім неспокійно, до речі, на Херсонському напрямку. Тому що все ж таки зараз є очевидним і зрозумілим, що не очікували окупанти форсування Дніпра і просування Збройних сил України. Нагадаю вам, що Піщанівка і Пойма цілком ймовірно частково вже контролюються Збройними силами України, ну або як мінімум є сірою зоною. Загалом підсумуємо, що лінія карта Deep State тут трішки не відповідає тому, що відбувається на цьому плацдармі, тому що не тримають тут позиції росіяни. Загалом, от ви бачите, Антонівський міст, мається на увазі його залізнична частина, тому що західніше є Антонівський міст, який розтрощило свого часу Збройні сили України. Ось тут є залізниця, і від цієї залізниці, продемонструю, Верхня Кованка річка є. Тому е, є повідомлення, що від цієї річки і аж далі до Козачі Лагері, і аж до Кринки, населений пункт, оці от всі позиції повністю є вже контрольовані Збройними силами України. І саме звідси ми вже починаємо розгортати наші наступальні дії. Саме тому реально е, панікують на лівому березі росіяни, підкидають резерви. Нагадаю вам, що от власне на цьому напрямку е, Раденськ, Раденськ, вірніше, тут знаходяться резерви, які розкинули росіяни. Також е, східніше от траса, яка йде від Нової Каховки, по обидві боки цієї траси також росіяни е, перекинули і тримають резерви. Тому що, ну, справді, не очікували, що буде такий от під, прохід, підхід Збройних сил України, тому зараз вони е, очікують нових атак з боку Збройних сил України. Якщо говорити по Криму, що відомо по Криму, а те, що знову ж таки вранці був Кримський міст заблокований, перекритий. Чому? Ну, як завжди, окупаційна влада не повідомляє, чому вона це робить, але є три фактори. Перше, Кримський міст було офіційно перекрито повністю. Друге, вони запустили димову завісу. Це означає цілком ймовірно, що очікували атаки дронів. Вони регулярно це роблять. Ну і третє, пабліки росіян кажуть, що чули якісь вибухи. Ну, Міноборони і Конашенков скажуть, що це працювало їхнє П В О. Ну, але будемо стежити і що відбувалось на цьому напрямку. Що ж, таким був огляд карти бойові, бойових дій станом на двадцять друге жовтня. Будь ласка, лишайте, залишайте коменти, ставте е, лайки, аби відео поширювалось, попадало в рекомендації YouTube. І, звісно ж, більше українців зобов'язані знати, що відбувається на лінії бойового зіткнення з ворогом. Мене звати Ігор Гаврищак. Побачимось в ефірі двадцять четвертого каналу.